Зважаючи на часті атаки ворога по громаді, першочергово на нараді комунальних служб обговорили безпекову ситуацію. Заступниця начальника управління комунальних ресурсів Леся Романенко акцентувала увагу присутніх на необхідності дотримання усіх необхідних правил, аби максимально уберегти життя і здоров'я людей, як під час роботи в установах і підприємствах, так і в побуті.
Бережіть себе, своє здоров'я, своїх близьких. Звертаюсь також до керівників підприємств, установ, організацій, приватних підприємців. Забезпечте безпеку своїх працівників.
Цього тижня синоптики знову прогнозують спеку, тож варто також звернути увагу і на протипожежну безпеку, адже чимало випадків виникнення пожеж зазвичай відбувається через звичайну необережність.
Надійшло до управління комунальних ресурсів декілька звернень Де Ес Ен Ес про посилення заходів пожежної безпеки. Також прохання дотримуватись цих заходів, не палити сміття, не розкладати багаття і по можливості дотримуватись цих заходів.
Впродовж літнього періоду чимало нарікань і звернень від мешканців громади надходить до управління стосовно викошування трави, розчистки чагарників та опилювання дерев. Усі ці звернення фіксуються, зазначають в управлінні комунальних ресурсів. Втім, реагувати швидко на них не вдається через об'єктивні причини.
Ці роботи проводяться планово, по можливості, так як одна із причин, по якій вчасно вони не проводяться, це відсутність працівників. Працівники мобілізовані, нехватка кадрів, тому по можливості забезпечити косіння хоча б напроти своїх будинків і прибирання гілля і сміття самостійно. Дуже велике прохання.
Обговорили на нараді і питання підготовки до опалювального сезону. Найбільші ризики наразі – це застосування графіків відключення електропостачання, що суттєво може вплинути на роботу котелень.
Скоріш за все, ці графіки залишаться і залишаться вони також, графіки відключення електроенергії також на опалювальний період. Тому прохання забезпечити явку голів О С Б Б і голів домових комітетів. Будинок культури, субота о десятій годині.
Також під час наради стало відомо, що роботи по поточному ремонту доріг у громаді відновляться після надходження фінансування з боку держави.